Що сталося? Йо-моє, що сталося, такий звук гучний? Після довгого дня ви їдете додому на метро. Потяг спізнюється, але все здається нормальним, поки двері не зачиняються. Серед людей один чоловік починає поводитися дивно, тікати нікуди. Привіт, друже, мене звуть Dauross, і сьогодні ми з тобою пограємо у один дуже цікавенький міні-горор, де ми будемо на станції метро їхати додому, як я тільки що сказав, і на цій станції метро будуть ставатися якісь дивні речі. Ця гра прикольна тим, що там є цілих, наче чотири кінцівки, які я навіть чотири оригінальні, наче ще одна секретна кінцівка, які ми постараємось сьогодні відкрити. Якщо не всі, то якомога більше. Я думаю, що буде цікаво, тому всідайся обов'язково позручніше, бери якийсь смаколик, я ось взяв чайочок з кружечки, я трішечки прихворів по ходу, сьогодні щось мені не дуже добре, тому буду трошечки попивати, так би мовити. Також підписуйся на канал, тицяй лайкосик, пиши коментар, ось на екрані коментарі з минулих відео, мені приємно їх читати, а я погнав і не буду тебе затримувати. Ось так виглядає головне меню, тут стоять люди і вон їде потяг метро, отак вжунц, і наче нас не збив. Насправді мене дуже сильно лякає підходити до потяга, тут навіть на нормальну безпечну відстань, бо, ну не знаю, щось в мене якась така параноя є, коротше, і я думаю, це нормально в цілому. <laughs> І, можливо, тут так само буде. А, ще один звичайний вівторок. Е, так, зараз, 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 зараз. Я перекладу це все діло, щоб це було зрозуміло контекст всього, що тут написано. Я реально з нетерпінням чекаю на підвищення. Підвищення чого? Можливо, я зможу купити собі машину. Вау, і ти не будеш їздити на метро через кілька років. Доволі песимістично. В будь-якому випадку я е, повинен чекати на своє метро. Окей, давай розглянемо поки що, що тут у нас є. Тут є в нас телефончик. Люди, в принципі, не так пізно, не так пізно. Ой, добрий день. Я можу з ним поговорити. Вибачте, ви не знаєте, коли буде потяг? М-м, в перші тридцять два. А, так, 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 так. Це не повинно зайняти більше трьох хвилин. Дякую. Е, не, не парся, він сказав. Е, ну, взагалі, має бути десь тут, типу, написані циферки, скільки залишилось до наступного потяга. Ну, точніше, не скільки, а скільки пройшло від минулого. Так, з тобою можна побазікати? Йоу, ти такий якийсь такий. Ха-ха. Він так стоїть так. Ха-ха. Ну, такий модний.
Воу, а ти хто? Ти якийсь взагалі. <laughs> Такий, ну я тут стою, такий тут мені нормально, я такий, такий на біля метро стою, клас, коли потяг приїде, а я хочу поїхати на потягу додому, клас. Що ти хочеш? Він виглядає дуже е, сумним, можливо, потрібно поговорити з ним. Так або ні? Давай натиснемо так. Привіт, чоловіче, в тебе все добре? Ну і що він мені скаже? А, то мені треба натиснути, мабуть. Окей. А що він мені каже? Останнім часом мені дуже важко. Сумний мен. Ч- сумний мен. <laughs> Сумний чоловік. А чому? Це, мабуть, була найгірш... був найгірший тиждень в моєму житті. Від мене пішла дружина. Мене звільнили з роботи, і це найгірше зі всього. Мені не подобається. Е, так, і що тут написано? Це поїзд тягнеться вічність. Е, ти, ти дійсно проходиш, чувак, ти дійсно проходиш погані часи. Е, ти єдиний, хто заговорив зі мною е, за три дні. Ну, з ким я розмовляю. Я відчуваюсь краще, дякую тобі. Дійсно, я можу... Так! Е, і він сказав прям так жорстко. Так, ти отримаєш хорошу карму, я обіцяю. В будь-якому випадку, бережи себе. Мені здається, ми зробили правильно і йдемо на якусь хорошу кінцівку. Сподіваюсь, нас нами нічого не зроблять. Ти хто взагалі? Щось ти порпаєшся тут не подобається. Хей, дитино, чи може я допомогти тобі? Хей, кіт, в сенсі, що? Хей, хло... а хлопче, ти поможеш мені допомогти? Типу, натиснути так або ні. Давай будемо просто хорошими зараз. Натиснемо U. Sure, так, що ти потрібно зробити? Дякую. Візьми ключ та відкрий е, кімнату з спорядженням, мабуть. І візьми там е, лом і дай його мені. Ну, оскільки в нього є ключ, значить це, мабуть, можна зробити, да? Взагалі в такі місця не можна заходити. Угу. Що, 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 що? Дідько, це безлад. Натисніть на ліву кнопку миші, щоб переміщати все. Ну це не такий вже й безлад, чуваче. Що це таке? Ого, тут якісь інструменти. Ой, ну зараз буде безлад, да. О. Ага. А що мені треба було взяти? А, викрутку, чекай. Викрутку, гаразд. На. Дякую. Нема проблем, бережи себе. О, якраз я доробив все. І їде потяг. Ху-ху, потяг їде, клас. Нарешті я зможу зайти в нього. Заходимо в ось цю кабінку. Все затемняється. Хм-хм-хм.
Що тут? Мої стопи болять. Мені е, ноги вбивають, мені треба знайти місце для сидіння. Так, давай обирати тепер, з ким я хотів би сидіти. Вас тут, ти що так на мене дивишся? А він не на мене дивиться, гаразд. Так, ну... Я не знаю навіть біля кого сісти. От давай напроти ось цього сумного чувака сядемо. Ага, привіт. Мені здається, він мене обманув, йому не, не краще стало. Взагалі не краще. So tired. Дуже сумно. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Йо-моє, що сталося, що такий звук гучний? Йо-моє, всіх перемочили, твою ж дивізію. Всюду кров'яшка, отут розпластався. <laughs> Жесть. Що тут стало? Це той чувак? Це той чувак всіх вбив, да? Це він, да? Це він. <gasps> Що ти робиш, чувак? А, тихо, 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 тікай, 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 тікай. Та я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе, все добре з тобою говорив, нормально все було, все нормально ж було, нормально спілкувались, нормально ж спілкувались, ну нормально ж спілку... Все добре, Дайрос, ти можеш йти. <gasps> Да? До речі, я не вводив своє ім'я. Дякую. Угу, клас. Та куди я можу йти? Куди саме? Тут е, все закрито? А куди йти? А, все. Я вижив. Є. Перша кінцівка пройдена. І мені здається, це найідеальніша кінцівка, яка могла би статися. Ідеальніша просто кінцівка. Давай попробуємо. Тут чотири кінцівки. Мені здається, перша кінцівка через те, що я не поговорю з ним, наприклад. Не поговорю. Давай швидше, добазікуй. І тоді, можливо, він мене мочкане таким чином. Так, чекати метро. Я розумію, що чекати метро. Все добре, давай. А ну. Він виглядає дуже сумним. І я, наприклад, натисну No. Це, це не мої справи. Правильно. І давай не допоможемо ось цьому чуваку. Але я не розумію. Дивися, коротше, він же ж десь взяв цей молоток, правильно? Можливо, якщо я не допоможу йому і не відкрию ось цю штуку, він і не візьме молоток в цілому. Ні, давай не допоможу. Sorry, але потяг вже їде, йде в дупу. Тобто в перспективі, о, щось сталося. <gasps> Я цього взагалі не очікував. Я цього взагалі не очікував, жесть. А, ще з ним можна поспілкуватись, до речі. Ще з цим чуваком можна поспілкуватися. Прикольно. Треба це взяти ще до уваги, до речі. Вау. Тут ще є. Зіскочити, до речі, я не можу. Хоч давай ще з цим поспілкуємося, я з ним не спілкувався. Що він мені скаже? Цікаво, ану. Привіт! Shop worker. І що ти мені скажеш? Мовчання. Мовчання. Я не хочу нічого купувати в будь-якому випадку. Все одно не хотів нічого купувати. Так, гаразд, з ним неможливо поговорити. Що тут у нас ще є? Так, тут... А, я ще з ними можу поговорити. Е, вони дійсно люблять один одного, чи що? О, да, так він сказав. Клас, окей. Так, з цим я наче спілкувався. Давай тоді в такому разі йому допоможемо. Давай так зробимо, да? Ю, допоможемо йому, наприклад. Вот, поговоримо з ним. Ага. Чик-чик-чик-чик-чик. Все. А цьому не допоможемо, тим самим залишивши закритим цю штучку. No. Все, погнали. Що тоді буде? Мені цікаво. Я не допоміг одному, але допоміг іншому. Окей. Мені здається, тут interact. Заходимо, залазимо. Ага, може сядемо цей раз не біля нього? А чи біля нього? Давай біля нього сядемо. Е, так, сідаємо. Дивимося на нього. Що? <gasps> Я поняв! Коротше, розбився потяг в цілому через те, що його не відремонтували, чи що? <gasps> Жесть! Тобто, по факту, розбився потяг. І три з, з двох кінцівок ми... Але він за те не замочив всіх людей, але <laughs> вони все рівно загинули. Гаразд. І ще який варіант є? М-м, який варіант ще є? А що якщо, коротше, поговорити з ним? У мене така ідейка з'явилась. Поговорити, поговорити з ним. Так, все, є, поговорили. Чудово. Відкрити цю штуку і молоток викинути. Ну, типу, просто прибрати звідти. Що тоді? Ану, давай відкриємо. Все це позабирати. От, наприклад, винести ось це все діло. Так, можу я викинути його в цілому?
Блін, я не можу, походу, його викинути. Ніяким чином. Дуже дивно. Але тут от десь молоток є, вот. Ось цей молоток, якби ж то його якось сховати, я не знаю. Кудись так чик. Може, в інше місце якось його заховати. Ну, є ж варіант якось його, можливо, дійсно сховати. Може, відро заховати його? Типу, якось так закинути, щоб його не було видно. Але тут є ще кувалда, тут стільки варіантів, як можна замочити, що це капець. А ну, давай заберемо викрутку. Заберемо. Я не знаю, може звідси кувалду винести просто-напросто десь. От йому принести кувалду. Молоток теж йому принести. Де цей молоток? Я вже його загубив. Вот молоток. Молоток теж забрати. Теж йому принести. І закрити цю рум. А я її вже закрити не можу, до речі. Блін, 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 блін. І що ж мені робити? Тут якісь звуки, до речі, чуються також. Угу. Може позвонити кудись? Ні, позвонити теж не можу. Хм-хм-хм. Яка ще одна кінцівка тут є? По-любому ж якась є. Хм-хм-хм-хм-хм. А якщо я молоток собі заберу? От, наприклад, чик. Просто з собою понесу його. Мені здається, це неможливо. Аж ніяк. А якщо я так стану зараз? Так, мене... Ого, все, молоток... А, ні, от він. І воно все затихає, я забираю молоток, але мені здається, нічого не проканає. Давай сядемо в інше місце. Давай сядемо десь ось тут. Ні, я не можу тут сісти. А чого? А чого я не можу тут сісти? По факту я можу сісти лише біля нього? Серйозно? Блін, серйозно? Сумно. Дуже сумно. Дуже-дуже-дуже сумно. Окей. Він зараз мочкане по-любому всіх. По-любому. So tired. Він встав. І що? І, і зараз замочив всіх. Да. Да, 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 да. А, чекай, є ще один варіант там, де він мене замочить. Я забувся, є ще один варіант, де він мене тупо замочить. Все, я згадав, я дурак. Тобто ми можемо просто йому не допомогти. В цей момент, поняв? Ми можемо просто йому не допомогти. І це буде четверта кінцівка, але я не знаю, яка ще є секретна кінцівка. Все, тобто по факту, що ми зробимо, то це ми просто з ним не поспілкуємось. Але по, при цьому Допоможемо відремонтувати потяг. Вот що ми зробимо. Все, погнали. Відкриваємо двері. Беремо викрутку. Допомагаємо поїхати тут. Будь ласка. І говоримо з ним, і, типу, ну, забороняємо йому. Вот, є. І ну. Чудово. Є ще, до речі, один варіант, я хочу його перевірити після цього варіанту. Що якщо, наприклад, не сідати в е- вагон метро. Ну, передумати, типу. Зараз я перевірю цей варіант, який я впевнений, що він працює. Вот. Він мене мочкане зараз. Це сто відсотків. Я вангую. А може можна буде втікти? Так він щось типу сказав, я, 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 я дуже хочу спати. <gasps> Ти ж, йо-моє, я навіть не очікував, що саме зараз це буде. Жесть. Жесть, чувак просто всю свою злобу на інших ви, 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 вилив. Що, якщо я не піду в цей потяг? Просто не піду. Ну, поговорю з ним, наприклад, да? Чик-чик-чик, там, типу, все добре. Побалакаємо. Отак зробимо, да? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Побазікали з ним, хорошо. Йому, можливо, я не знаю, йому треба допомогти, навірно, що теж. Зробимо все, що треба. Окей. Відкриємо, це ми позабираємо. Забрали. І віддаємо. Та все, віддаємо. І не сідаємо в потяг. Не сідаємо. А, наприклад, я не знаю, там, дзвоним кудись може. Може позвонити можна. Ага, можна сісти тут. Якщо я, наприклад, не хочу сідати. Я хочу піти. Цей мовчить. Може, якось звідси звалити можна, не варіант. Всі стоять, не заходять. Так, коли він приїде. Ага, він все рівно каже, що він приїде, але ж він приїхав, чувак. Окей. Ну, десь є секретний, коротше, скрипт якийсь. Тут є телевізор. На що мені телевізор, я не знаю. Тут, до речі, якась є така штука непонятна, наче коло якесь. Ти ж це теж це бачиш? Ти ж теж це бачиш? Типу, це ж не просто так. Хм, ну гаразд. Сюди я теж вийти не можу. І зайти сюди теж не можу. Блін, а що ж таке?
Як, як, яка секретна, секретна кінцівка? Там точно було написано, що там є секретна кінцівка. А що за секретна кінцівка? Я тямки, чесно кажучи, не маю. Що не їде по... О, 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 сюди ні? Ні, сюди теж ні. Я реально не знаю. Реально без поняття. Може сісти в інше місце. Дійсно, я хз. Тут ми теж не можемо, може з кимось побалакати. Перед, попередити, що зараз вас всіх е, укокошать. Що вам зараз буде хана, ну щось типу такого. Але вже нічого не зробиш, бо всі на швидкості їдуть. Да, немає ніде варіанта іншого, як сісти напроти нього. Може з ним побазікати? Блін, йому дійсно сумно. Чуваче, може ти не будеш їх мочити, чуєш? Може з тобою побазаримо, поговоримо, типу. Може ти не будеш їх мочкарити, шановний. Ну все виправиться. Ну... Блін, не знаю, не знаю, коротше, не знаю. Все рівно мені він їх мочкане. Я не знаю, яка секретна кінцівка. Може, хто грав в цю гру, може, хто знає. Я не знаю секретної кінцівки. Не хочу дивитись спеціально, не цікаво так. Тому це залишиться для вас. Як ви думаєте, е, яка тут секретна кінцівка? І це він добиває його. Йо-моє. Не переживай, все добре, ти можеш йти. Окей. Одна з чотирьох кінцівок. На жаль, я не зміг пройти з секретною кінцівкою, зате я пройшов всі чотири кінцівки цієї гри. Мені вона сподобалася, простенька, трошечки, знаєш, така моторошна, давненько я такого не проходив, а то всякі там рослини проти зомбі, всякі інші ігри більш серйозні. Щось таке вайбовеньке, якраз треба для мого такого хворобливого настрою зараз. Щось неважке, простеньке, при цьому трішечки моторошне ввечері, я думаю, це ідеально. Я сподіваюся, що тобі це відео сподобалося. Якщо це дійсно так, то тицяй вподобайку, підписуйся на канал, пиши в коментарі, як ти думаєш, що це була за кінцівка секретна. Мені буде цікаво почитати і, можливо, навіть потім поза відео перевірити ваші варіанти. І може десь в телеграм-каналі я відпишусь, якщо знайду правильний. От, тому дякую тобі за перегляд ще раз, до нових зустрічей та бувай!